Сьогодні ми будемо грати гру під назвою Slap Battel. Отак виглядає. Заходимо. Е, взагалі-то оверкіл платна. Але я заплатив, у мене я зараз візьму. Чого не береться? Берись, о, взявся. Зараз будемо пупсиків наказу. Ай! Давай п'єм. І... Кого ударити? На. Тебе. І тебе. І тебе. Ой. Чо я? У мене заберусь? О, і тебе. Що він там кубик лего кинув? Е, іду. Візьму. М, кого? Ну, попробую. Попробую взяти міну, буду поставити. Попробую когось підірвати. Але головне, щоб я сам себе не підірвав. Ідем, ставим, поставив. І. А, і, і. На. Зарано вже нажав. Ні, зарано. От і ще і. Та чого він зайшов? Цей. Мене цей пацан вже дістав. Щось до мене весь час. Ай! Я його хотів підірвати, а не себе. Ти сюди. На тобі, поняв? На ще. А! Все, я візьму акробата. Попробую на острів долетіти. Подивлюся, може там код зможу ввести. Так. Ого, їх тут всіх багато. Ай. Так. І допригну, будь ласка. Не допригнув. А тоді треба взяти сердечко. От, воно тут. Я не знаю, як воно називається точно. Зате знаю, що воно сердечко. А все, я полетів. Зараз тут код попробую ввести. Один чотири чотири один, ні. Один чотири вісім вісім. Тож. Ой, це пасхалочка, пасхалочка. Ок, ідем. Ну, сьогодні в нас не вийшло. Кажіть, на що хочете тутор, і всім па-па.